Здоров, то третя серія Outlast.
Привіт, це третя серія.
Ми поняв, що робити. Перший дубль. Все, давай.
Та ми тепер будемо все з першого дубля записувати. Та що за...
Упс, що таке? Що таке?
Це не пустий укол.
А може і не пусте.
I'm sorry, my son.
Що таке? О, священник.
Священник.
I didn't want to have to do this to you.
Він не пустий.
Укол, ну я...
But you can't leave.
Там ще щось зелене.
Not yet.
Той дебілятко, що він робить з нами?
There's so much yet for you to witness.
Фукін стрьомний.
Will you see it?
Е.
Can you?
О, спецназ!
Our Lord,
Нас, нас спасе
Врятуйте нас.
the Walrider,
спасуть.
Нас не спасуть.
tearing his truth into the unbelievers.
Тихо, тихо. О!
А що? Що?
The
Що, що тут?
Що?
only way out of this place is the truth.
Що?
Упс.
Accept the gospel.
Упс.
All doors will open.
Що за...
А може не треба тут бути?
Треба було думати перед тим, як сюди заходити.
Може ми звідси підемо?
Може, ви нас поймете і простите, і дозволите нам втекти.
Я в шоці.
О, то ми, напевно, першу главу пройшли.
Може, певно, була перша місія, а не перша глава, бо то не писало. Перша загрузка. Капець.
Ні, то обично між главами у нас там загрузочки.
А що ти спецназ бачив, тупо взяли повітря.
Та викидали їх нафіг.
Порозкидали їх і все.
Ішкін кот.
Ух ти що.
Хірург починається.
Ні, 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 не вірю. Опа, тихо, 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 тихо. Де наша камера? Наша камера є?
Та, о, хрестики.
У нас теж є хрестики. Наші хрестики.
О, то психлі, бачите, тут все м'ягеньке з подушок.
Та, то психлікарня, я знаю. О, камеру дали. Нашу нам, нам, нам дав, віддали нашу камеру.
Вона завжди з нами.
Ну та, в принципі, суті, суті гри.
Саме гірше.
Скільки хрестиків. У нас тут ж є.
Стоп.
Скільки у нас батарейок? Вон хвост під ліжко. Де скільки у нас батарейок?
Понял.
Може не забрали.
Нас... Е...
Ще шість, нормас. Не вилазь.
Я посижу. Я не
Що це за... Що це робиться? Тут якісь пуфіки. Інші, походу, хворі. А їх тут дофіга.
О. А, то типа він ходить, відкриває. Можна собі ходити.
Бо вони не будуть нас бити. А він піде піде до того. Йой, що таке? Що там є?
<laughs> Улибочку.
<laughs> Ти... А де до того піде, ми не будемо.
Може, тут в деяких кімнатах.
Ой, ти пацан.
Ням-ням-ням-ням-ням.
З ними всіма те саме, що там тим, який нас бив. Ой, ми...
Є людочка.
Блін. Це якісь тут якісь братки. Оден тут може туди, до того. Ох, от за його налякає нас, спорим?
Вони приблизно, вони приблизно нормальні.
Ну, типу, на тролів похожі.
I would like to kill him. The preacher.
Вони добрі.
Ти на щось О, оце взагалі нормальний.
Вони, походу, добрі. Вони, походу, не хворі. Ну, що вони хворі, просто вони, типа, не можуть.
Ну, як, хворі, та, але типа не, вони не б'ють нас.
Ого.
Ну, з цим щось не так.
Вони його щось порізали.
No more.
They were waiting for us.
Добре.
Прикрийте. А яка цель? Подивись на цель. Тап.
Добре.
Тут нема целі.
Мені подобаються самі світлі, типу.
Ой, ти що?
Ти бачив? У мене такі патрони.
Що з ним?
Ух.
Боже, з ним щось не так.
О, пішли подивимося, може, тут в кожній так.
О, не, то поганий.
З вами все добре?
Кричить, що щось про якусь кров. Блін. О, дирка.
О! О!
Не в ту сторону десь. Типа, ті вони, типу, вони побачили тої дирки? Ну-ка вверх, вверх лізь. Бля!
Аха.
Ти що, мужик? Та пацани, ви попустіться.
Та піду інакшу сторону. Стоп, а може це появилось?
Ні.
Ні.
Що так стро... Поліцай. А ми тут появились.
А, о, тут стоїть що там.
А от, можна туди йти, тою дорогою можна йти зверху. По тому виступі.
Да?
Та, там писало тільки, що просто треба по пристінку йти, по пристінку.
Не бачу.
Ні! Добре, добре. Блін, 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 блін. Сорі за звуки, то мене кликали просто, все нормас. Блін, стрьомно.
Нормас.
Що пише на стінці, чекай. Uh, good noise product. Кого щось там бог, кров якась.
О, новая цель, идите по кровным с...
По хата по слідам крові до виходу йти дуже круто. Нас бризкають газом.
Да, тут щось не то.
Певно, якась дезінфекція. Ну, знаєте, що можу сказати, що починається стрьомно. Що тобі, певно, батарейка якась не спорив? Така казав? Як в такій заначці не поставити батарейку, то треба міти.
Так, то що мигає, то бат... Ем.
Вже сім батарейок. Все, тепер треба.
О, нам надовго хватить.
Ага, ще один такий підвал, і ми вже не, і не хватить.
Плюс від... Та ми то в підвалі тільки одну чи дві потратили.
Ну, так, можна вверх. А може тоді дверчику відкриє?
Ні-ні, а там вони відкриваються.
А, а то. Ні.
А там теж. Там є ліфт, я хочу ліфт, а не сходи.
Ага. Ух. Пацан б'ється головою в стінку.
Чувак. Вона зараз не лякає. Там нема дверей.
Опа, документи. Що тут пише? Ну-ка, звичай.
Джі-джі.
Е, е, Отець, тобто той священник, то отець Мартін Анджбахел. Коротше, він типу той священник хворий.
А, то він тут все таке пох.
Ось дирка, а в ту дирку треба падати.
Не хочу в дирку падати.
Падати в дирки. О, ми, о, кстати, ми біля ліфту.
Ем. Да, я знаю, що ти зараз скажеш.
Нас зараз нападуть, якщо нас попередили.
Та? Добре.
І шкафчики тут. Народ, ви розумієте, зрозумієте. Нам дали підсказку, що закривати двері, то ну ви типа затримаєте тих, що з нами бігає. І перед нами шкафчики. Чувствую, зараз щось буде недобре. Певно, буде той наш.
Я двері не закрив.
Походу буде наш дядь. Виходь, там нікого немає. Там попередження, що там є?
Він так тихо двері закриває, його тут по-любому ніхто не почує.
Ну-ка. Під ліжком заховатися. Ну-ка, ну хто там є? Хто стоїть?
О. Ми тебе не бачили. Ми тебе освободили, ти вроді би нормально.
Ні, він хворий.
Тут всі хворі, але по вигляду. Не такі, як завжди. Так, каже до ліфту.
Може стати.
Але...
Він актив, певно, до якогось компа. А, во, сюди.
Ой.
Дивись, не дивись. Дивись. І втікай зразу. Дійсно, дійсно той хірург. Тікай. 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 Під ліжко. В шкафчик під ліжко.
Раз.
Два дверка.
Два.
В шкафчик три.
Три.
Сука, яка у нас задача просто двигатись до, до дверей?
Не, идите по кровавому следу к выходу.
Там закрито.
О! Музичка.
Тим часом на вулиці. На вулиці сніг.
Та це круто на вулиці.
А в Outlast на нас ми побачили якогось стрьомного мужика, який хоче нас.
Казнит. Странно, батареечки нет.
Може він на нас не напав?
Може він хороший.
Лише на всякий відкриті двері.
А, а чи...
Лише відкриті.
Які?
Ті во й ті. Йдемо знов туди. Він...
Може там він в закритій кімнаті, з якої нереально вийти, ну... Та бач, кімната з виходом тут. Та...
Тут є вихід.
Ем.
А він на нас не нападає.
Ну.
Значить, від нього можна було не втікати зразу. Security. А від того треба тікати. Тікай, біжи, біжи, біжи туди.
Я пам'ятаю, куди бігти вроді би.
Відкривай на ті двері. І, і тіво. І в шкафчик. Поки не пізно.
А він зараз виб'є двері і все, і ми не зможемо.
Та не... Чи може ті пацани з дубінками? Ой.
Чого там? Де вони? Чого їм дають зброю, а нам ні?
І чого їх так дофіга повсюду? О, він зайшов, вийшов.
Блін, що далі робити?
Сложно, може просто...
Нафіга робити в тому Outlast головоломки так стрьомно, як срака? Ні.
Ні.
Ні?
Ні.
Ліпше так буде. Він пішов. І двері вибив. І світло пропало.
А ні.
Може, він ті двері вибив? Вот, напевно, треба побігти туди, там була кімната якась.
Там ліфт.
Понімаєш?
А, типа, не треба було забігати туди, куди ми забігали.
Ні, треба так, просто треба його обігти.
А там був ще один чувачок з бітою був.
Може, треба було таку... Ту кімнату там той пацан забігти? Вдруг на нас теж нападе. Типу до того кімнату зайти, та?
Так.
Давай. А там ще одна кімната є біля нього, бач? О.
Ну. Ми хороші.
Не бий нас. Закривай двері.
Ми закриємо двері.
Я хтось може зникатись. Батарейка вроді світилась. Вісім батарейок вже.
Але, Віктор.
Тут нема що робити.
Блін, нам вже треба туди, куди я думаю. Ага! Я поняв, я відійду від тебе.
Давай пробігаємо. Просто туди пробіжимо і все.
Стоп, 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 стоп.
Що зайшла кімната security. Та закрито. Давай просто пробіжимо його.
Чо, я не хочу, коротше.
А чого ти все? Давай просто пробіжимо, а там він там в тій кімнаті сидить, так? Ні?
Ні, він вийшов. О, добре.
А чи когось пішов, але нема куди було.
О!
А вот там все йти.
Аво.
Не дивись туди. Follow за... слідкуй за кров'ю. Зараз ховайся в шкафчик, він зараз сюди прийде.
Він приходить завжди, коли ми щось творимо.
Так, так завжди. Музика почалась.
Музика, що?
Ви вже поняли, як то проходити.
Це...
То, якщо зрозумієте, як його проходити.
О, во, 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 во. Во він зараз. О, бач, ходить того.
Гнила. Пан тепер до, до тих дверей бігти. Упс.
Нічого не... Вони, походу, не можуть виключати, вони просто дивляться. Ну, нам треба...
Зараз відкриває шкафчик. Сюрприз! Ой, пішов.
Чом?
Ми зараз просто перебіжимо його і просто забіжимо туди. Та, та кімната, походу, походу відкрилась.
Та-та-та. Я вже їх, я вже їх не боюсь.
Ага.
Ну, як?
Ну, просто поки ми...
Там, походу, тут обробку вийдемо і вийдемо на вулицю і будемо щасливі.
І нас там, походу, завалять.
Віктор, не треба про завалити.
Я не вірю в те, що ми тако просто візьмемо і легко вийдемо.
Стоп, чо? Чи якась фігня ламається?
Все, вбивай двері.
Мені що, ховатися в шкафчик? Добре? Я люблю ховатися в шкафчик.
Я не знаю, що робити. О!
Що?
О, тут таке то крісло, думав, що голова, якийсь кружок перед нами.
Стоп, а може то десь тут ламало двері?
Ні, тут закрито.
Тут, тут якраз такі железні.
Може, пробіжимо туди.
А може він зламав двері в ту security?
Певно, так він, він певно так і зробив. Так. Він там.
Нам куди?
Сюди він бачить, його двері зламав.
Ми тут теж маємо щось зробити.
Шкафчики.
О, батареєчка.
Батареєчка тут лежить. Тікай від нього, то він знає, що ти тут. М?
Я не бачу, куди бігти, я не бачу, куди бігти, я не бачу, куди.
Ті двері зразу біжи, в ті двері.
О, тут той чувак, що там був, казав не трогати мене.
Та й він тебе вбив. Він чи він його вбили, походу. О, значить, перезвонь, по двері злані.
О, бачите? Тут там надпись. Тут все, тут все так має бути. Ну не подумай. О, добре. Так, о, запам'ятаємо. Двері security закриті.
Всяко.
That we did.
Підійди до них, там закрита решетка. А, тут ті мужики.
Paragons of patience.
З мачетами.
Job in the suppression of our
Ем...
О, диви, у них щось є. Ясно, ви того не бачили. Може, до них треба піти?
Ем, а я, а я до них не хочу.
А вони там не твої друзі.
Can't
Фух.
Вони, вони друзі, не, не друзі Дудніка.
Ой! А як я так зразу не бачив?
А ну-ка туди.
О.
А, тако треба пролізти.
А, а ми чуть не до них залізаємо?
До них. Та вони, походу, друзі. Вони було милися.
З дубінками?
Ну і що ж вони з дубінками? А вони друзі. А треба до, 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 до вибитого вікна лізти. А от то.
А може там далі ще є?
Я не думаю. Сюди проходь зразу.
По кровавому сліду знайти.
А, ну де тут? Що? Шовер тут душ. В душ до тих голих мужиків. А, треба карту доступу.
Стоп, у нас є карта доступу.
Ні, тому іншу треба взяти. Там, там десь ось тепер, тепер ти туди, туди. Я так і знав. Мені тепер мені стрьомно щось. То що?
Тут же йдуть.
Карточка доступу!
О, точно, го-го-го.
На трупі.
Ми маємо... Ми типу маємо йти в душ.
Тікай. Тікай тепер.
Стоп.
Швиденько, то поки нас не побігли.
А що нас мали бачити? А, точно, то ж...
То ж жиробасники.
Outlast. Outlast, блін.
Outlast, а не Last.
Бачиш, що ви зі мною зробили? Я говорити нормально не можу.
До речі, через доші.
Зараз заїк... заїкатися почнуть.
Ну, може через два вікно.
Е, а ти не можеш пригнути на вулицю і втікти?
Шнурок. Хтось говорить.
А, дивись, тут ж не високо, тут ще який там поверх.
Десь третій може, може ні.
Я би спригнув.
А тут можна було не лазити.
А, ладно.
Батарейку перезаряди.
О, ще одна.
Що не стрьомно.
Тут чекай, блін.
Ох, ти дві батарейки, батарейку нікуди став.
Ні, от що лишилось.
Було, було дев'ять, стало сім.
Блін.
Security спочатку заходить.
О, тут нічого нема такого. Я запам'ятав, закривайте двері.
О, батарейка, батарейка на комп'ютері лежить. Внизу просто блистить та фігня.
Та я теж.
Кровавый слід. А тут закрито.
А, він звідси.
Батарейка, батарейка, батарейка.
Та.
Так. Що в нього в руках робить батарейка?
В нього в руках була рація.
А, в рації випала батарейка, понятно.
Тут все, нема.
Компчик. А, воду компа.
Це може.
І никайся зразу, певно, десь. Треба до того бути готовим. А пробігай сразу туди. Наверх. Певно, хтось прийде. Може не буде провіряти.
Добре.
Музика стрьомна, чую якийсь такий. Пан мужик хриплявий. Хриплявий грубий.
А як перепригувати?
Отако. Сюди забігай.
Стоп! Ем.
Забігай туди!
Там мужик той!
Треба туди забігати, там двері закриті. Сюди біжи туди, і зараз туди. Та ж туди біжи. Ой.
Там що не туди, ні!
О, нас витягнуло серце.
Ну, такі кишки. І все, коротше, все, що в тебе.
Блін.
Блін, а як ту дирку перепригнути?
Певно, треба було, може, за кнопку пригнути.
Ні, я клацнув, він впав вниз. От ти мужичок. Але він бачить, що ми сюди. Я краще просто посижу, поки він не піде.
То-то-то-то-то-то, то саме краще. Може, туди треба? У сторону.
Дивись, тут дирка. О, дивись.
Не, не роби того, ні.
Не знаю, чому тут ключ.
О, він тихо. Боже, який він стрьомний. Фу. Яка гадость. Не йди туди, все одно не йди туди, там закрито. Що, що треба робити?
Отже, ми класно на кнопку.
Але там все закрито, там писало червоно, потім ми пробігали. Минулий раз.
Але ми маємо в той відділ зайти, там, де той чувак був жирний. Чому маю забігати туди, там, де був той чувак?
Щоб ми мав одне, що він до сих пір не пішов.
Outlast ще.
Валіме, валіме. Можна пройти?
І то все через вас.
Не ризикнув. Я би не ризикнув, я не знаю.
Я пробіжусь і переприг. Ну.
Ні, не пробіжишся.
Ну і що? Я поняв. Я мав туди запригнути, в мене був шанс.
А! Він, він, він за два удара вбиває, він самий жирний.
Ти.
Там ті слабаки, а він жирний. Коротше, може давайте.
Ти чекай, останній раз. Останнє життя.
Остання попитка і ми і слідуючий раз же. Бачиш, я казав, що той жирний нас побачив, який там знизу був, він з нами, він з нами прийде. Ти, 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 так, ти так високо не запригнеш.
А вдруг то в тому підвох, що треба так високо запригнути.
А ні, може взагалі не то.
А я типу впасти, запригнути і далі пролізти. Ну бо тут немає як пригнути в вентиляції.
Чекай. Тут закрито, значить та по-любому там. Там єдиний вихід. Жирдяєш. Бля, кишки. Смердюк галімий.
Я так подумав, то і оператор вулиці.
Там був давай. Давай, ризикуємо. Якщо зараз не виходить, то кінець серії і...
І все.
І все.
Ми, може там, я, я, я знов передивлюсь відео і пойму, як то проходити.
Тако.
Стоп!
Вікно, через вікно треба дотікати. Давай. Там закрите вікно.
Ем.
А, тако просто... І забіжи туди тепер. Туди, туди, туди. Там де він був. Ой! Ми спаслись. Так і треба було, походу.
Ми помремо.
Ми впали, ми б вже вмерли. То конц...
О, нас спасли кишки.
Ми впали на, на, труп, на гору трупів.
І мозги. Може, кінець серії?
Може, пасувало би.
Темно. Ні, найдіть по...
Я не вірю, що це. О, двері.
Ні, давай кінчимо серію.
Щось говорить.
Може той? Який сюди спускається?
Той то. Там, то він. Тікай!
Не рухайся, все, сиди.
Може, давай кінчимо серію? Будь ласка, Віктор.
Зараз. Загай, хоч ще не буде.
Пойми и прости нас.
Що? Це дуже стрьомно, я знаю, но блін. Треба зазняти до кінця. Іде.
О, бач, блимавка.
Іде.
Ага.
Цепочки походу в нього блимають. <gasps> То очі!
Ні. Та ти що ти скільки за два удара?
Ти ж як він так швидко так нас. Він так. Що ти такий стрьомний?
Ні, Віктор, кінчаємо серію.
Ладно, коротше, ми прощаємося з вами. І хочу сказати, що нас навіть ніхто не спас, і що нічого не дає, і що це кінець, жирний жиробаси то зло, вони нас уничтожають, давайте пока.
Що з вами?